Постійні висипання? Гормони потребують уваги. Чому виникає гормональне акне? У підлітковому віці гормони різко змінюються. Андрогени активують сальні залози. Шкіра починає жирніти, пори забиваються, з'являються запалення. Це нормально, але іноді акне буває ознакою гормонального дисбалансу. На що нам варто звернути увагу? Акне посилюється перед місячними, нерегулярний цикл, болісні або дуже рясні менструації, різке погіршення шкіри без зміни догляду. Які аналізи варто здати? Зазвичай я рекомендую гормони щитоподібної залози, рівень андрогенів, пролактин, прогестерон та естрадіол, а також ультразвукове дослідження органів малого тазу. Ці дослідження допомагають знайти причину і підібрати правильне лікування. Що ж робити паралельно? Ніжний догляд, засоби з саліциловою кислотою та ніацинамідом, не видавлювати прищики і не забувати: лікування гормонального акне завжди комплексне. Акне – це не просто косметична проблема. Часто це спосіб організму сказати, що він потребує уваги. Гінеколог допоможе розібратися з гормональним фоном і повернути шкіру до балансу.